Ви на каналі Українська Капібара. І сьогодні у нас буде ферма, там, де ми будемо стріляти в прибульців. Ну, бо то що знаєте що? Бо вони крадуть наші фрукти, наші корови. Оце наша зброя, але ми ще не почали, бо то що треба. м, М? Бла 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 бла. Та нема. О, я з вами. Оп, оп, оп. А це що за корова? Гаразд. Ой, ой, я з вами. Ой, ой, ой. Я з вами хочу, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Е, гаразд, я не хочу. Ей. О, я з вами, Вася. Вася. А, все, зайшов. Три, два, один. Ну, зараз ми з іншими будемо стріляти. А, от. Все. От, от, от. Мілкраш. Лонь. Ой, корова. М, добре. Добре, що я не... О, при... Ні, це не прибулець. А, о, добре. М, а. Вони не люблять. Е, чупу. Це мені нагадує, знаєте що? А де нам треба коров? А, корова тут. Охороняти газ? А то прибульці. А зараз будуть скоро нападати. А що ще? Охороняйте корову. А. Кукуваса. Ага. Гаразд, я сюди. Ну, росте.
Що ти хочеш, корівко? Що ти сьогодні нам даси? М, Можна, чекай, чи можна перейменувати ти корівку на какарк? Добре, добре. Крак. Плак. Крак, плак. А, треба нагодувати. Я ж ніби дав. А, к- е, добре. Корова, я туди. О, все. Є одне моло... м, е, молоко, а в мене лише п'ять таких штук. Я зрозуміла сенс гри. Треба вирощувати е, їжу, а потім. А чекайте. Це зброя? А це мені, знаєте, нагадує дев'яносто дев'ять ночей. Тільки е, зомби. О, оце візьмемо. Оп. Усе в мене є оце. А, гаразд. О, вже прибульці ти при. А! Ні! Сюди! До корови! Отак вам! Отак, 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 отак. Ні, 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 ні. Отак, отак, щоб ви знали, як нашу коровку ображати. Все, охороняємо з... Як його там? А. Я до тебе, корівко. Я шукаю, щоб... А, ой, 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 тихо, тихо. Спокійно, спокійно. Оце ж. Раз. М, Я хочу пограти та закінчити. Опана! Б'ємо, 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 б'ємо. Ой, котя. О, крак. Корівку. Ні, ні. Їж. Гаразд, з тебе ніякої користі. Корівко, ну чекай, я, я за тебе боявся того. М. На це. А, от milk. Е, це. А, ні, нічого. Крак.
Дайте молоко. Ой, я на неї! Єха! Оце годиться. Та фермер. О, фермер мау, ле, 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 ле. Ле, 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 ле. М, Якось мені довго. Один, два, один, все. Білк. Беру молоко. Є. А це для віщо? Петьку. А! Гаразд. А для віщо це взагалі? Е, Такий собі інвентар я за. А, треба три молока. Гаразд, у нас ніби десь було одне молоко. А, добре. Даю. Ще одне треба дати. Ну все, купуємо. Е, чуєш, а можна я до тебе? О, вже ніч починається. До корівки всі! До корови! Альяни там прийдуть і куп'ють, п'ють цю корову, нашу священну щумятінку. А капібара родичі з коровами. А от, зі- вони тепер сьогодні з іншого. Беріть палки, що ти стоїш, баскон, балкон, бакон, бакон. Біть, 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 біть. А, нашу корову крадуть, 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 крадуть. Капут, бийте, бийте, бийте. Нашу корову. Ні, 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 ні. Куди? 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 Куди?
А де наша корова? Давай! Втікай, коровко! Ні, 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 куди? Ой! Корівко, ти гаразд? Ті еліани? О, папа, летіть, летіть. Вони люблять коров, це не наші проблеми. Так от, е, давайте, може, корівку нагодуємо. У нас ніби є щось. Ой-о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 й. Крак, крак. Тримай корівку. Мілк. А. Кунь. Кінь. Крак. І знову у нас ще є. А! О, все, ні, у нас ніби нема. Нам треба повністю дати грак. Три. О! А як? Три корівки краще. Тебе звути Бекретрута, Ва, е, Мілка і Кірка. Кірка, Мірка та Кірка. Чудові імена я їм дав. Ми, я думаю, дотримаємось до п'ятого. Я, ну, там треба зброя. Давайте зброю. Пук. Яка у нас зброя? Яка класна зброя. А от. Відкриваємо. Отак. Open. І нам. Крак! О! Take. Take. Бу-бу! Сюди ви інопланетяни! Як вони там? Плінотяни. Ми охороняємо Гертруду, Мілку та Крихку. Та ніби ніхто не. У! Бачу! Бачу їх! Бачу!
Отак вам, Еліани. Ой-ой-ой-ой-ой. Сюди. О, корову, корову, корову захищайте. Корову сюди. Сюди, Еліани. Ось сюди. Сюди, сюди. О, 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 о. Все, все, все. Ко- Корову крадуть. М, Так от. Еліан, сюди. Сюди. У, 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 у. Еліан, ми захищаємо нашу, нашу корівку. Якщо ви хоч раз її торкнетесь, Еліан тут. Ви хочете ігру? Буде вам війна. І отак, отак, отак. У, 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 у. Отак. Наші грошенятка є. Ну все. Всі є, всі є. А, а чекайте. А я не зрозумів. А де моя полка? Я дарма роблокси купляв. Смішна історія. Не хвилюйся, ти вже купиш, пише Амарто. Додаю. Це за літо було моє молоко. А? Що? А я ще можу да дати. А в нас немає молока. Ми потім побаємо Даську. Тільки давай ще сім секунд, і я тобі її дам. Ти! Ну ти чого? Крак. Це я вирощував. А молоко буде у мілки крак, крак, крак. Дай.
Дякую за молоко. О, тут обогожу, огорожа, але в курсі всі вони, що завтра теж може. А, тут ліхтарик, клас! Погано йде, а це ж я. Ой-ой-ой-ой. Палка! Куди що те зникло? Е, Лени можуть бути буде. Ну що, це відео закінчиться, що я переможу Еліан. Хоча воно і так залишається. Папа, ой, капібара з вами ще іншим разом поговорить. Папа! До наступних зустрічей!